Масові депортації, скасування U4U, видворення, анулювання громадянства для дітей мігрантів, які народилися в Сполучених Штатах. Саме такі страхітливі заголовки заполонили інтернет останнім часом. Але чи це все правда? Давайте розберемося. На сьогодні дійсно посилюється контроль над нелегальною міграцією. У жовтні 2024 року було створено спеціальні підрозділи для прискорення процесу депортацій. Міграційні суди уже переповнені справами, але тут важливо розуміти, що під депортаціями мають на увазі переважно осіб, які незаконно перетнули кордон, перелізли через паркан чи перепливли річку. А що стосується тих, хто прибув до США по програмі U4U, для вас ситуація дещо інша. Проте, щоб уникнути потенційних проблем у майбутньому, ми настійно рекомендуємо не зволікати із отриманням TPS та оформленням офіційного працевлаштування, а також пошуком оренди житла. До речі, згідно зі статистикою, на листопад 2024 року понад 60% усіх учасників U4U, які прибули до Сполучених Штатів, ще не подали заявки на TPS. Це може стати проблемою, якщо політика міграційного контролю стане ще жорстокішою. Більше подробиць про поточну ситуацію та можливі зміни в законодавстві чекайте у нашому блозі. Посилання у шапці профілю. Підписуйтесь на нашу сторінку, ставте лайки, і я буду розуміти, що ми робимо корисну справу. Не ведіться на фейки та будьте в курсі усіх корисних новин.